Після того, як це все закінчиться, і ми перестанемо прокидатись від сирен і перестануть лунати вибухи, я хочу повернутися назад до Києва, повернутися в свою майстерню, бо я художник. Я хочу, щоб мій хлопець повернувся з тероборони Києва, і ми разом поїхали по Україні. Я вірю в нашу перемогу, і я думаю, що вона буде незабаром. Все буде Україна.
Досі мрію переїхати у Київ, жити там разом з чоловіком. Також я хочу навчитися малювати. Ми переможемо. Одним з моїх планів є долучитися як волонтерці до розбудови Києва або якогось іншого українського міста.
Є мрія проїхатися по всім місцям, які стали важливими і знаковими для нашої України. Чорнобаївка, Херсон, Миколаїв, відвідати Крим. Вірю, що війна закінчиться нашою перемогою, і ми обов'язково відродимо нову Україну.
Повернутися додому, щоб Україна перемогла. Ми повернулися до рідних домівок. Все. Більше нічого.
У нас, от дивіться, два українці підростають, і вони ніхто інші, окрім як українці. Ми маємо вірити в перемогу до глибини душі. Мрії були зруйновані рашистами. От. Але ми нічого, ми поправимось, все восстановимо, і мрії ці восстановляться, ті, що були до війни. А зараз хочеться просто спокою, хочеться, щоб перестали помирати люди.
А ще є мрія, звичайно, поїхати на море, на наше море, і ще в Київській області сходити за грибами.
Перед війною в мене було багато мрій. Я хотіла поїхати в Париж, я хотіла там ще щось таке побачити в світі. А зараз по-справжньому я хочу повернутися додому і щоб всі рідні мої були живі, і, і щоб моє місто відбудували. Ми переоцінили в своєму житті все. А найголовніше, ми переоцінили своїх людей, важливість стосунків, важливість доброти і силу нашої нації.
І, на жаль, чоловік, який нас вивозив до Житомирської траси, яка йде на, на Ровно, його на, обрат... на обратньому шляху його розстріляли під Макаровим. Я дуже вірю в перемогу, в наші Збройні Сили України.
Я теж.
І мрія тільки одна, щоб був мир і вернутися, повернутися додому, до рідного Києва.
Не. Мир, чтоб мы победили. Самое главное, чтобы мы победили. Слава Україні!